Так, ну що, ось звіт автоматики, яку для замовника збирав. Значить, блок конвекції, вентилятор з двохкіловатним теном, парогенератор повної комплектації з автовідключенням, димогенератор на три з половиною літри з охолодженням і конденсатозбірником. Потім панель управління така ось на чотири клавіші з підсвіткою, терморегулятором, який буде вимірювати температуру в камері копчення, включати і виключати тена. Отакий електромагнітний пускач, який з'єднується з реле терморегулятора і теном, тому що напряму з терморегулятора на тен бажано не кидати. Там релюшечки оці китайські, вони не, не дуже такі гарні, ну, просто довго можуть не витримати. Тому я завжди підключаю через електромагнітний пускач. Це, до речі, механіка, так що там він, можна сказати, надовго. Так, отакий автомат, пакет автоматів. Ось загальний автомат, а ось автомат включення парогенератора. Загальний автомат поставив, оскільки у нас конвекція і парогенератор в суміжності три кіловати виходить. Автомат на шістнадцять ампер поставив, більш ніж достатньо, трошечки з запасом. І на парогенератор окремо вивів автомат на шість ампер, там один кіловатний тен, шість ампер також з невеличким запасом. Зараз продемонструю швидко, як це за, за, загальний автомат включаємо. Що ми бачимо? В, в майстерні температура у нас сім і п'ять градусів. Якщо ми візьмемось за термопару, однією рукою, бачите, все, тен виключився. Однією рукою знімаю, другою рукою показую, чесно кажучи, не сильно зручно. Дивіться, включаємо вентилятор конвекції, запрацював. Потім е, тен, тен ми не включимо, тому що е, потрібно, щоб температура на, до десяти градусів впала. От, е, зараз все продемонструю, а потім е, тен покажу. Так, це вентилятор просушки у нас. Ось це є вентилятор просушки. І це клавіша включення розеточки на е, компресор, на вентиляторний блок, яка буде встановлюватися біля димогенератора. Так, температура зараз впаде, щоб пришвидшити. Нехай тут десь буде, тут наче повітря якось. От. Я ж кажу, однією рукою знімати, другою рукою показувати не дуже зручно. Е, так, там п'ятнадцять, я п'ять і п'ять виставив дельту. Це до дев'ять і п'ять повинна включитися. дев'ять і п'ять повинна тен включитися. Але я перевіряв, все працює. От, е, парогенератор також працює, також працює. Зараз покажу. Оцей Кришку знімаємо, знімаємо кришку. От, кришку знімаємо. Зараз автомат парогенератора включили. Світодіодна лампочка не горить, значить контакта немає. Якщо ми піднімаємо поплавок, коли заливаємо воду, поплавок буде оцей, оцей поплавок герконовий, він підніметься з нержавійки і буде контакт, бачите? І також включиться тен. Парогенератором зі, парогенератор зі зливом води на чотири літра. От. Зараз, зараз ще трішечки і повинно включитися. Повинен тен включитися. Та так продемонстрував усе. Все, бачите, тен включився, тому що я дельту п'ять і п'ять градусів виставив. От. Так, все, тен відключили, тен працює, розеточка працює, вентилятор працює і конвекція працює. Так, все працює, ось такий набір буде відправлятися до замовника. А це два блока конвекції також поїду до своїх замовників, але там буду пізніше трошечки їхню автоматику демонструвати.